Якщо в тебе запитають, яка найкраща гра в серії Assassin's Creed, що ти відповіси? Друга частина, бо там харизматичний Ezio, нам допомагає саме Леонардо да Вінчі, Італія, епоха Ренесансу, чудовий сюжет і головна музична тема, яка стала символом усієї серії. AC 2 найкраща гра серії, це так само очевидно, як те, що Ваас у Far Cry 3 найкрутіший антагоніст. Але що як ні? Що як ти весь цей час помилявся? Що як найкращий Far Cry — це п'ята частина, а у кредовбивці є краща частина за двійку? Так, є. І це AC3. І на протязі цього відео я поясню чому. Геймплей. У трійці вирізали нахуй весь нецікавий і душний контент, залишили трішки аванпостів та скринь і натомість додали нові механіки: полювання, паркур по деревах, покращену бойову систему, адекватний стелс, зміну пір року, яка реально впливає на геймплей. Конор рухається повільніше, з'являються нові паркурні маршрути. Половина цих механік навіть не дійшли до наступних ігор серії. Ну так, цікавіше, як у Black Flag, де півгри ти пливеш по порожньому морю, а іншу половину просто стежиш за кимось. Так, в AC3 теж є морські бої, які, до речі, дали життя основній механіці четвірки, але тут їх у міру не забагато, вони не встигають набриднути. Конор — це не ображений підліток, який шукає помсти, як Ezio, і не зазнавшийся тіп, який робить що хоче, як Альтаїр. Конор — це мужик із принципами. Його неможливо використати, неможливо обманути, неможливо зламати. Він не від світу цього, це амбал, який виріс у лісі і став асасином. Не клоун, не ЧСВ, не балаган, просто холодний, сильний, впевнений, принциповий, ідеальний асасин. Сюжет AC3 — це просто цукерочка, яку Ubisoft зробили один єдиний раз. Починається все з Хейтема, і якщо б харизма була людиною, це був би він. Ти по стелсу ходиш, паркуриш, вбиваєш ціль прихованим клинком, усе як у асасина. А потім бац, виявляється, що ти грав за тамплієра. Хейтем це розігрів, бо коли він загуляв з індіанкою в лісі, він дав початок головній зірці гри – Конора. Конор не знав батька, виріс у племені. Якщо Хейтем це харизма, то Конор це все інше. Сила, стриманість, холодна рішучість. Після смерті матері він стає асасином. Найцікавіше, коли Хейтем дізнається, що Конор його син, він все одно всередині його любить. І навіть коли вони стикаються у бою, це не просто добро проти зла, це двоє чоловіків, яких розвела ідеологія. А ще в грі є реально видатні історичні особистості: Вашингтон, Франклін, і це далеко не весь список. А також це єдина частина, де замість романтичного пафосу реальна драма. Багато кому Конор як персонаж не сподобався, але в даній частині дуже підтягнули боївку, що повністю корелюється з минулим персонажа. Гра неймовірно продумана, тут чудова атмосфера, Америка в колоніальні часи. Вона спокійна, тебе ніхто не підганяє, хочеш йди на полювання, досліджуй карту, насолоджуйся та погружайся в цей світ. Ну що ж, а на цьому у мене все, це вже кінець відео, тому підписуйтесь на канал, там лайк, комент, а також в описі посилання на телеграм, переходіть, я там буду анонсити стріми. Всіх обійняв.